Ну, Польща теж, я вам скажу, не на жарт сьогодні вночі перелякалася, тому що ракети вони петляли. Як буде українською? Ну, петляли, робили петлі, петляли.
Маневрували вони.
Ну, ні, маневрувати і петляти трошечки різні речі, але ну, грець з ним. Скажу, петляли сьогодні по Україні, було незрозуміло, як і куди вони в фіналі долетять, але Польща, спостерігаючи за всім тим, польська підняла свою авіацію в повітря, свої винищувачі. І, як розповіли у прес-службі оперативного командування польської армії, країна задіяла всі необхідні процедури для того, аби організувати безпеку свого повітряного простору на випадок того, якщо ракета залетить у повітряний простір, залетить на територію Польщі. В грудні, якщо ви не пам'ятаєте, то в Польщу залетіла російська ракета, але через 3 хвилини знову вона повернулася на територію України, в повітряний простір України. І відтоді Польща, тоді, коли починаються масовані ракетні атаки по Україні, завжди стабільно підіймає в небо свою авіацію, аби, як кажуть, каби чого не вийшло.